двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Байконур. Український конструктор ракетобудування Михайло Янгель дуже нервує і курить частіше звичайного. Зараз має розпочатися випробування його нової розробки – міжконтинентальної балістичної ракети Р шістнадцять. На Байконур приїхало все радянське керівництво на чолі з головнокомандувачем ракетних військ стратегічного призначення маршалом Мітрофаном Нєдєліним. Для гонки озброєння між ес ер ес ер та Сполученими Штатами наступна година має стати вирішальною. Нерви на межі. І Михайло виходить диму дати, як казали в його рідному селі на Сумщині, тобто покурити. Дивно, але саме ця смертельна звичка цього дня врятує йому життя. Адже за мить трапляється наймасштабніша катастрофа в історії радянської космонавтики. Потужний вибух з осередком у три тисячі градусів Цельсія знищив в одну секунду майже сто людей. Вижили тільки двоє – Михайло Янгель та його заступник Леонід Воскресенський, які вийшли покурити.
Це дійсно одна з найбільших катастроф в радянському військово-промисловому комплексі, в <clears throat> радянській ракетній програмі, коли на одному зі стартових столів в Байконурі під час підготовки до старту вибухнула одна з ракет. Ракета була надзвичайно велика, надзвичайно потужна. Вона вибухнула, і дуже багато людей тоді загинуло, в тому числі і перший командувач ракетними військами стратегічного призначення маршал Нєдєлін. Янгелю, ну, скажімо так, повезло не загинути, після цього прожив дуже-дуже багато.
Та тільки згодом стане зрозумілим, що у долі на тих, хто вижив, були окремі плани. Щоправда, знав би Янгель тоді, які саме, можливо, і не був би їм радий. Що сталося тоді на Байконурі, стане відомо лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Гриф «Секретно» зняли саме тоді. Ракета Р шістнадцять стала застарілою моделлю, проте так і залишилась першою міжконтинентальною радянською ракетою, що використовувала паливо тривалого зберігання. Але повернемось у дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Дніпро. Ці кадри облетіли весь світ. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Росія завдала удару по Дніпру балістичними міжконтинентальними ракетами.
На відео ми бачимо, як бойова частина на підльоті розділилася. Таке може бути і з ракетами різної дальності, як з ядерними боєголовками, так і звичайними. Майже одразу відпала найстрашніша версія, що росіяни застосували ядерну тактичну зброю. На щастя, ядерного заряду ракета на собі не несла. Проте, що то було тоді? Майже одразу росіяни самі назвали тип та найменування зброї – «Орешник». «Орешник» або ер ес двадцять шість – це твердопаливна балістична ракета середньої дальності з додатковим розгінним блоком. Її сенс в тому, що бойові частини вивільняються поступово, створюючи ефект каскаду. Максимальна дистанція ураження – п'ять з половиною тисяч кілометрів. Максимальна швидкість польоту – десять махів або дванадцять тисяч триста вісімдесят кілометрів на годину. Бойова частина важить приблизно півтори тонни. Вважається, що збити «Орешник» можливо тільки на початковій стадії польоту. Тому ракету запускають із глибини Росії з полігону Капустін-Яр в Астраханській області.
Балістичні ракети середньої дальності сімейства Тополь. Що таке Тополь? Тобто злітає одна ракета, летить далеко, там розділяється на декілька ракет, у кожної ядерна боєголовка для ядерної війни.
Розробка ер ес двадцять шість або «Орешника» почалася в середині двохтисячних років. «Орешник» – це назва як самої наземної установки, так і ракети середньої з головною частиною, що розділяється. За оцінками військових експертів, «Орешник» є модифікацією комплексу ер ес двадцять шість «Рубеж».
Зараз всі от використовують оцей е, коду, кодову назву його, ну, як озвучив Путін, озвучило російське командування, «Орешник». Е, але ми знов-таки бачимо, що дійсно зброя існує. Зброя доволі таки дієва.
Вибух у Дніпрі двадцять першого листопада став першим в історії бойовим застосуванням «Орешника». Ця атака, як кажуть аналітики, була демонстрацією можливості завдати ядерного удару. Восени двадцять четвертого року Росія використала імітатори бойових блоків із індивідуальним наведенням.
Дійсно, ми можемо стверджувати з того, що ми знаємо на даний момент, вона використовувалася суто з демонстраційною ціллю. Тобто показати, що от якщо що, то ми можемо вдарити. В принципі, це, скажімо так, і в традиції Радянського Союзу, з одного боку, з іншого боку, це, ну, скажімо так, доволі дієвий елемент для того, щоб зберігати, як, ну, це дуже любить і Путін, і любить е, Трамп, коли вони керують ескалацією, коли вони зберігають завжди останній важіль, коли вони зберігають останній момент, е, щоб вони можуть ще один козир.
Насправді експерти сходяться на думці, що кількість таких ракет невелика. Росія заявляла про десять штук. Наша розвідка стверджує, що менше.
Таких ракет в Росії дуже мало. За різними там підрахунками, які називала наша розвідка, ну, можливо, є ще дві, можливо, чотири, але не більше.
Путін стверджує, «Орешник» – це топова та найсучасніша зброя, яка майже не має недоліків.
Э, шансов никаких э, нет для того, чтобы сбить эти ракеты.
Шансів ніяких немає, щоб збити ці ракети.
Треба розуміти, що ця ракета може полетіти куди завгодно. І найцікавіше, вона може полетіти по самій Росії. Тому що це, ці ракети не випробувані, ці ракети не пройшли цілий цикл там, випробування, обслуговування. Вони, ну, не можна сказати, що збираються на колінці, але збираються е, доволі таки швидко.
Точність «Орешника» залишає бажати кращого – до трьохсот метрів. Для порівняння, точність «Кинджала» складає близько десяти метрів. З ядерною бойовою частиною така ракета могла б створити загрозу. Але без неї атака на Дніпро двадцять першого листопада – це радше спроба залякати Захід і Україну. Навіть із вибухівкою її потужність приблизно така, як і у ракети «Калібр», менша, ніж у Х двадцять два і менша, ніж у всіх інших ракет, якими нас вже атакували.
Але знов-таки тут є одне але. Ця ракета е, призначалася для використання з ядерним зарядом. Це ракета так званих вбивць-авіаносців. Е, ця е, ракета мала просто влучити в периметр американської авіаційної авіаносної групи і там вибухнути. А якщо їх там випускалося декілька десятків, то, відповідно, сто відсотків щось доходило до цілі.
Коли наносять удар масований вглиб території України, летять крилаті ракети морського базування, летять крилаті ракети повітряного базування, летять надзвукові крилаті ракети, летять балістичні ракети з різною швидкістю.
По нас б'ють, кажу, такі удари, ці масовані ракетно-дронові, яких не витримає жодна європейська країна. Справа в тому, що ну, двадцять другого року росіяни лякали застосуванням тактичної ядерної зброї. Це дійсно велика небезпека.
Але чи є на озброєнні у Росії ракети, що можуть чинити справжню небезпеку? Військові називають декілька типів ракет, серед яких ер ес двадцять вісім або «Сармат».
Р С двадцять вісім або «Сармат» – це важка міжконтинентальна балістична ракета, що здатна нести величезний ядерний арсенал та долати сучасні системи П Р О. Максимальна дистанція ураження – понад вісімнадцять тисяч кілометрів. Максимальна швидкість польоту – двадцять махів або двадцять п'ять тисяч кілометрів на годину. Здатна досягати гіперзвукової швидкості, що унеможливлює її перехоплення більшістю сучасних систем протиракетної оборони. Перші випробування «Сармату» відбулися в дві тисячі сімнадцятому році та продовжувались до дві тисячі двадцятого. Офіційне введення на озброєння, ймовірно, сталося через два роки. Але двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого під час випробування ракета вибухнула на космодромі. У «Сармата», звісно, є попередник. Це, мабуть, найвідоміша ракета у світі. Її назва Р тридцять шість М два «Воєвода». Але у світі її знають під іншим ім'ям – міжконтинентальна балістична ракета Ес Ес вісімнадцять «Сатан» або «Сатана». І створена вона була саме в Україні.
Ну, давайте так будемо казати, що е, ракета, яка свого часу лякала весь світ, це продукт ка бе Янгеля, це продукт Південмаш. І якраз через те, що розроблялося, вироблялося в нас і обслуговуючий персонал у нас був, то росіяни змушені були цю ракету фактично зняти з бойового чергування, тому що нема в них ні потенціалу, ні можливості ці ракети обслуговувати. І вони зараз змушені переходити на свої ракети, які з одного боку значно сучасніші, з іншого боку мають велику кількість технічних проблем.
Конструкторське бюро «Південне» було створено для розвитку ракетних технологій і виробництва балістичних ракет, які стали важливою частиною оборонної стратегії ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році автотракторний завод, що будувався в Дніпропетровську, було переорієнтовано на виробництво балістичних ракет.
Південмаш – це базове виробництво для стратегічних ракет. Щоб ви розуміли, наскільки це виробництво було і залишається потужним конкурентом на ринку такого виду озброєнь, стратегічних озброєнь, я наведу сьогоднішні дані. Росія до сьогоднішнього дня використовує всі технології, які напрацьовувалися саме на Південмаш. Хоча Росія має власне виробництво стратегічних, стратегічних ракет, ну і не тільки, космічні носії. Але, як показує практика, вони не можуть досягти тих результатів, які досяг український Південмаш у виробництві стратегічних ракет.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на території заводу створили особливе конструкторське бюро О К Б п'ятсот вісімдесят шість. Головним конструктором О К Б призначили Михайла Кузьміча Янгеля.
І вже за два роки, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, на полігоні Капустин Яр виконали десять успішних пусків одразу декількох балістичних ракет. ка бе Янгеля розробляло дійсно інноваційну зброю на різному типі пального. Ракети виробляли майже впритул до розпаду Радянського Союзу. І робили це українці.
Мене допустили одного цивільного на підприємство, де знищувалася тактична ядерна зброя. Це Свердлов сорок п'ять, десь там під полярним колом на Уралі. І я із здивуванням побачив, ну, як мені сказали наші хлопці, що шістдесят вісім відсотків інженерно-технічного персоналу – це етнічні українці. <laughs> Уявляєте? Саме цей ядерний щит, яким так зараз Росія пишається і погрожує, це здебільшого український або інтелектуальний потенціал, або ресурсний потенціал, інженерний потенціал.
Але чи існують в Росії розробки надсучасної зброї, ракет чи комплексів, таких, що здатні дивувати світ?
Ми розуміємо, в них є технології ракетобудування, балістики, міжконтинентальні ракети і так далі, які можуть бути, ну, гіперзвукова зброя. Росія тут також випереджає Америку. Якщо ми кажемо про не здогадуватися, це якась новий тип зброї, який навіть в фантастичних романах не використовується. Але те, що найближчим часом буде активно використовуватися, з'являтися, я вважаю, це, ну, має свій потенціал лазери. Лазери для того, щоб збивати дрони.
Знов таки, я, ну, є прихильником е, такої думки, що якщо б в росіян була якась, ну, скажімо так, умовна надзброя, умовне вундерваффе сучасності, диво зброя, вони би її вже давно застосували.
Якщо ми повернемось до атаки на Дніпро двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, то вас, напевно, вже не здивує той факт, що Росія цілилась орешником саме по альма-матері всіх сучасних балістичних ракет – по заводу «Південмаш». І це стало відомо буквально у день влучання. Неочікувано, випадково і по-російськи безглуздо. На брифінгу Захарової невідомий абонент подзвонив їй та сказав не коментувати повідомлення про застосування проти України балістичної ракети.
Да.
Так.
Алло.
Алло?
Маша.
Пере... Да, у меня брифинг.
Пере... Так, у мене брифінг.
По Південмашу удар балістичними ракетами, про що зараз багато говорять, не коментуємо зовсім.
Да, хорошо, спасибо.
Так, добре, дякую.
Южмаш – це наше головне підприємство ракетне, ракетної зброї, і радянське теж. Жодне російське підприємство, яке зараз випускає ракети, воно не змогло досягнути такого результату. І це, ну, такий мозоль у них на носі.